Стигла нива, небо синє, ніде не хмарини. То картина особлива, прапор України. Працю і мир символізує гідно і завзято. Україні рідній вірність, збережімо свято.
Блакитні колоски, в небі прапор наш розцвів. Увібрав він синє небо в золотисту порожнину.
Синє, як море, день золотий, в небі до сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор високо несім, хай уславлений буде до всім.
Жовте поле, біле небо, мрія світла, пісня в серці, наш прапор, мов зірка ясна, сяє в серці кожному. Блакитна стрічка над полями, золотисте зерно квітне, символ віри, наше світло, народ свій пам'ятає. Жовто-блакитний стяг, батьківщина наша вся, волонтери, воїни, єдність наша сила. Коли сонце сяє в небі і вітер лине шпарко, ми під цим прапором йдемо, завжди разом впевнені. Доля наша в наших руках, шлях до волі нелегкий, прапор наш оберігає, нас від зла захищає.
Наш прапор дух єдиний, великого народу. Наш прапор то людина, що прагне до свободи.